Історик Руслан Забілий обережно гортає пожовклі та зіпсовані часом аркуші. Каже, вперше за 2 роки існування музею жертв окупаційних режимів їм передали цінну знахідку. Серед історичних документів фінансові звіти, списки людей, відправлених у Сибір, і найцінніше, раніше ніде не згадувані повстанські гроші, bofony на великодню тематику.
Архів Служби безпеки видав каталог бофонів із приватних колекцій, з цієї колекції, яка зберігається в архіві. В цьому каталозі, власне, оцих екземплярів немає. Тобто це унікальні, досі невідомі речі.
Bofony – це грошові знаки, якими повстанці розраховувалися з населенням за продукти й одяг. Тих селян, які тримали ці купюри вдома, арештовували та відправляли у заслання. Знайдені документи ще достеменно не вивчені. Над ними працюють реставратори. Вони не впевнені, що вдасться зберегти та відновити усі документи, бо деякі з них майже повністю знищені часом та вологою.
Руйнований папір, тобто він є ветхий, є на ньому конкретні плями від конкретного бруду, які потрібно виводити для того, щоб він хоча б зберігся хоча б сотню років.
Місце, де селяни знайшли документи підпілля ОУН, у музеї не розголошують, побоюються діяльності копачів. Зараз у чорних археологів чимало документів про національно-визвольну боротьбу, з яких дослідникам навіть не вдається зняти копії.
На жаль, таких знахідок часто не буває, тому що здебільшого, це в рік 5-6 таких випадків, документальні збірки, іноді надзвичайно цінні, потрапляють до рук чорних археологів, а потім вже на чорний ринок. Хоча я вважаю, що таким документам місце в архівних, наукових або музейних установах.
Після реставрації, дослідження та копіювання частину знахідок передадуть до Центру досліджень визвольного руху, решту виставлять у музеї. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Lviv, П'ятий канал.